Студентам подарували два види шоколаду. Комусь дістався таблерон, а комусь мілка. Через деякий час у студентів з'явилася можливість обміняти свій шоколад на альтернативний. Здавалося б, рівноцінний обмін, чи не так? Однак, що цікаво, менш ніж двадцять відсотків студентів захотілось обмінюватись шоколадом. Більшість з них говорила про те, що той шоколад, який дістався їм, здавався найбільш бажаним. І це при тому, що початковий розподіл був випадковим. Більшість людей віддавало перевагу саме тому шоколаду, який подарували їм. Експеримент показує так званий ефект володіння. Давайте розберемось, що це за ефект та як пасивному інвестору уникати багатьох помилок та будувати стійкий капітал. Ефект володіння – це когнітивне явище, за якого ми починаємо цінувати річ більше лише тому, що вона вже нам належить. Цей феномен був вперше описаний нобелівськими лауреатами, які довели, що ми переоцінюємо те, чим ми володіємо. Ось кілька простих прикладів для того, щоб ви розуміли, як це працює в повсякденному житті. Вам хтось подарував сувенір, здавалося б, дрібничка, але ви точно його будете цінувати більше, ніж аналогічний, який просто стоїть в магазині на полиці. Інший приклад – нерухомість. Часто власник будинку переоцінює свою нерухомість лише тому, що вона йому належить, бо там є його спогади, бо там є час, який він витратив на її облаштування. Все тому, що ефект володіння створює психологічний зв'язок. Ми асоціюємо себе з тим, чим ми володіємо. Чому ж ми так прив'язуємося до своїх речей? Є декілька причин. Перше – це уникнення втрат. Люди більше бояться втрат, ніж прагнуть здобути. Про цей ефект я розповідала більш детально у попередньому відео. Друге – це асоціація з ідентичністю. Наш автомобіль, дім і навіть наші інвестиції стають частиною нашої ідентичності. Звичка та комфорт. Ми звикаємо до того, що ми маємо, і навіть позитивні зміни можуть викликати у нас дискомфорт. Ці психологічні механізми працюють і в світі інвестицій. Тож як ефект володіння впливає на ваші довгострокові інвестиції? Опір ребалансуванню портфеля. Якщо ваш портфель виходить за межі бажаного розподілу активів, наприклад, акції виросли занадто сильно і їх частка стала більшою. Ефект володіння може заважати вам продати частину прибуткових активів, щоб повернутися до запланованого співвідношення. Вам здається, що ви втрачаєте потенційний прибуток, хоча насправді ви оптимізуєте ваші ризики. Упередженість до знайомих компаній. Інвестори часто надають перевагу компаніям, про які вони колись чули, або компаніям, товарами яких вони користуються. Це створює домашню упередженість, яка обмежує диверсифікацію портфеля та може привести до менш оптимальних результатів. Надмірна впевненість у своєму виборі.
Після того, як ви придбали акцію компанії, ви можете шукати підтвердження вашого вибору, ігноруючи негативну інформацію. Це заважає об'єктивно оцінювати ситуацію. Всі ці фактори заважають інвестору приймати раціональні рішення. Як уникнути пастки ефекту володіння і використовувати ці знання собі на користь, будуючи міцний портфель? Спершу розробіть чіткий інвестиційний план. Ваша стратегія має бути визначена до того, як ви зробили перші інвестиційні кроки. Спочатку визначте свою толерантність до ризику, визначте цілі та як мають розподілятися ваші активи. Це допоможе вам діяти системно, а не під впливом емоцій. Регулярно інвестуйте фіксованими сумами, незалежно від коливання ринку. І, звичайно ж, регулярно ребалансуйте ваш портфель. Заплануйте періодичні перегляди вашого портфеля, наприклад, раз на рік. Розглядайте ребаланс як технічну операцію, а не як емоційне рішення. Фокусуйтесь на широкій диверсифікації. Інвестуйте в широкі І Ті Еф-фонди і пам'ятайте про довгострокову перспективу. Пасивне інвестування – це марафон, а не спринт. Не реагуйте на короткострокові коливання ринку. Пам'ятайте, ваша мета – це зростання капіталу протягом десятиліть. Навчайтеся та розвивайтеся. Чим більше ви розумієте принципи фінансових ринків та інвестиційних механізмів, тим легше вам буде ігнорувати емоційні спокуси. Ефект володіння – це потужний психологічний фактор, який може впливати на ваші інвестиційні рішення. Але знаючи про нього, ви вже робите великий крок до раціонального та успішного накопичення капіталу. Ваші гроші повинні працювати на вас, а не ваші емоції проти вас. Будьте свідомими інвесторами, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!